Ви знаєте, колись я чув такий вислів, і насправді я був причетний, де практично цей вислів відпрацьовувався, і дійсно я це помічав, каже цей світ: якщо хочеш побачити, хто є людина, дай їй гроші і владу, і ти побачиш, хто вона є. Ви знаєте, Господь дав своєму творінні землю в повну владу. Тобто Він не обмежив людину на землі. Людина може копати, розширювати, засипати, будувати там, де була вода, міста і так далі, і так далі. І результат ми бачимо сьогодні. Ми бачимо сьогодні, яка є земля, наскільки пошкоджена екологія і все, що було створене Богом, наскільки воно понівечене. І це говорить про те, що людина, незважаючи на великі, в кавичках, досягнення розумові, технічні, наукові, на різні прогреси, вона не навчилася самому головному, що потрібно було навчитися, це керувати тим, що дав Господь. Сьогодні ми, як діти Божі, ми маємо теж певний дарунок, який дав нам Господь. І про цей дарунок ми говоримо останні тижні. Цей дарунок – це є Дух Святий. І Господь так само, як і землю дав у власність людині, сказав: насаджуй, вирощуй, розмножуйся, плодися, заселяй цю землю. Він, до речі, двічі це говорив. Перший раз говорив Адаму, потім говорив Ною після потопу. Так само він сьогодні тобі, мені говорить, ти отримав дарунок Духа Святого. Далі є твоє повне право, як віруючої людини, користуватися цим дарунком, робити щось з ним, примножувати його, розширювати його, або не робити зовсім нічого. І, на жаль, як і з землею, так само і з дарунком Духа Святого людина теж іноді вміє і розуміє, що робити, а іноді в біду заходить. Бо не зрозуміло, що то таке, не зрозуміло, як тим користуватися, не зрозуміло, що то є для неї. І, до речі, це не тільки сила, це не тільки сила. Я зачитаю місце Слова Божого, ми трішки пороздумуємо. Це місце написано в Євангелії від Івана. І тут написані такі слова в 14 розділі Євангелія від Івана, 12 вірш і трошки нижче. «Істинно, істинно говорю вам, звертається Ісус до своїх учнів, віруючий в мене діла, які я творю, і Він сотворить, і більше цих сотворить, тому що я до Отця мого йду. І чого проситимете в ім'я моє, зроблю це, щоб прославився Отець у Сині. Якщо тільки проситимете в ім'я моє, я зроблю. Якщо любите мене, дотримуйтеся заповідей моїх. І я облагаю Отця, і Він дасть вам у іншого утішителя, що перебував з вами повік. Поки що до цього місця. І він каже, я вблагаю Отця, і він дасть іншого утішителя. Ви знаєте, на той час, коли Ісус ходив з учнями, в певній мірі Він для них був потіхою. Не розвагою, а саме потіхою той, хто заспокоював, лікував, годував, дбав про безпеку навіть смертельну, коли вони і в шторми попадали, коли, як Петро, тонули, і інші речі, Господь був для них певним захистом. Але Він каже, я піду до Отця, вблагаю і дам іншого утішителя для вас. І ви знаєте, перше, на що я хочу зосередити вашу і мою увагу, Він його дійсно дав, тобто Духа Святого вилив твоє моє серце. Сьогодні питання, чи став він для тебе, для мене потішителем? Чи став він сьогодні тим, хто тебе і мене заспокоює? Чи став він тим, хто сьогодні в будь-які обставини життя приходить і наводить мир і порядок в твоєму розумі, серці, житті, сім'ї, родині, справах? Чи ні? Ви знаєте, я знаю багато людей, яким робили подарунки на день народження, на весілля, на якийсь праздник. І більшість із цих подарунків, вони були подарені від душі. Але були такі, які дарували, аби подарувати, аби не з пустими руками. І я знаю людей, яких подарунки роками лежать, і вони кажуть, це мені подарили, і намагаються згадати, в якому то році було. І воно так лежить запаковане, його навіть не розпаковували. Ви знаєте, сьогодні Господь даром дає, не потрібно якісь зусилля, не потрібні кошти, не потрібно щось робити фізично. Він даром дає дарунок Духа Святого. Але Він чекає, що ми з ним щось будемо робити, що в нас буде взаємодія, що ми не просто його отримали і ходимо, і коли запитують, а підніміть руки, хто хрещений Духом Святим, і я згадую, що в мене є десь там ця коробочка. Я згадую, що десь колись там, колись Бог мене хрестив. Слава йому за це. Ні, Бог чекає від нас, щоб ми його використовували. Бог чекає, щоб ми цю силу отримавши, цю потіху отримавши, ми робили те, чого від нас очікує Господь. Але, знаєте, Він знав, що не всі це будуть робити. І Він, коли розповідав притчі, Він говорив, будуть ті, які візьмуть, підуть, знайдуть гарне місце і прикопають. Прикопають так на всякий випадок, щоб коли будуть питати, чи ти хрещений, я міг підняти руку, чи сказати, так, я хрещений, в мене все добре, але воно там прикопане. Якщо що, я можу достати, згадати дату й день, і навіть братів, які молилися, чи церкву, в якій це було, але воно десь там прикопане. І ви знаєте, ми дивимося на учнів Ісуса Христа, коли вони були не хрещені Духом Святим, вони були одні. Коли вони отримали хрещення Духом Святим, вони стали абсолютно інші.
Був Петро, який був рибалкою. Я не знаю, скільки в нього вищих освіт було. Це сарказм. Не було в нього вищих освіт. Але коли Дух Святий його наповнив, йому не потрібна була вища освіта. Йому не потрібно було розуміти, як правильно складати речення, як говорити, чи дуже дерзко, чи м'яко, як взагалі підходити до цих людей, бо гоніння на церкву. Він про це не думав, бо думав за нього хто? Дух Святий. Він просто підкорився йому. Сказав: Господи, я готовий виконувати, робити, що скажеш ти. І встав і почав з дерзновінням говорити. Це той момент, коли людина, отримавши, дає волю і свободу Духу Святому. Але Слово Боже каже, сам Ісус Христос промовляє, каже, я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя. Ви знаєте, сьогодні є великий різновид утішителів. Великий різновид. Вони є матеріальні, вони є духовні, вони є психологічні, вони є в будь-якому аспекті. До речі, якщо ви не знали, телефон – це теж в певній мірі потіха. Ви не уявляєте, скільки людей знаходять там відсторонення від реальності цього світу. І ви не уявляєте, скільки людей сидять там і показують обманом світ, якого не існує. Обманом. Я як маркетолог і як той, хто дуже багато працює з аналітикою, з даними, і в певний час я працював з розміщенням реклами, і ми шукали площадки, на яких доцільно розміщувати рекламу. І моя задача була зрозуміти, де накручена історія, і накручені підписники, і кількість людей, а де реально. І ви знаєте, коли ти починаєш це занурюватись, ти розумієш, що правди там, якщо десь знайдеш хоча б 50%, ти знайшов жемчужину, про яке говорить Слово Боже. Бо все, що там показують, це вигадки і прикраси. Це те, чим людина не живе, але хотіла би жити. Це те, чим людина не живе, але хоче показати, що вона так живе. А реальність вона зовсім інша. Я пам'ятаю, колись історія була, не буду називати імен. Одна сім'я, вона вела блог і в Ютубі, і в Інстаграмі. І вони показували дуже гарну картину, в них були мільйони підписників. Але я знав історію, що в цей час декілька адвокатів з її сторони і декілька адвокатів з його сторони ділять їхні гроші, бо вони розходяться. Але ті, хто дивляться і спостерігають, бачать щасливу сім'ю, яка їздить, відпочиває, і все в них добре. А там воюють за тисячі доларів, як би їх поділити. І ви знаєте, на жаль, серед народу Божого є також ті, хто не розуміє, що таке Дух Святий, і намагаються показати, ось він так діє, ось він так робить, ось так я чиню або роблю під дію Духа Святого, а насправді зовсім інше життя.
Насправді зовсім по-іншому ведуть. Давайте згадаємо того, який ходив за апостолами, дивився, думає, нічого собі. Поклали руки, помолилися, і Бог хрестив Духом Святим. Непогана функція для людини. А він бачив не просто хрещення Духом Святим, він бачив чудеса, які після цього були з людьми. І він так подумав, якщо я цього не можу, можливо, є варіант якось по-іншому це отримати. Можливо, є якийсь шлях, як можна обійти. Ну, нема в мене такої сили, нема такої віри, спробую по-іншому. Він підходить, ви думаєте, він був нещирий? Він був щирий. Він щиро хотів отримати таку можливість в своє життя. Але він не знав одного, що нема іншого шляху, як тільки через Господа Ісуса Христа. Не розумів цього. Не розумів. Ви знаєте, сьогодні багато хто, на жаль, не розуміє, що Дух Святий даний не для того, щоб якось там використати, як мені хочеться. Згадати в момент, коли мені дуже погано, або коли мені треба, щоб я здоров'я отримав, чи зцілення, чи коли потрібно за когось помолитися, я згадую, що є Дух Святий. Ні, він даний для того, щоб він діяв в нашому, в твоєму, в моєму житті. І ми пам'ятаємо, що відповіли йому апостоли. Каже, на погибель тобі буде твоя думка, твої гроші, твоє бажання. Ісус каже, дам Духа істини, якого світ не може прийняти, тому що не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він з вами перебуває і у вас буде. Дивіться, як цікаво говорить Ісус на майбутнє. Коли Він говорить ці слова, жоден учень, апостол і всі, хто з ним були, ще не хрещені Духом Святим. Ніхто, абсолютно ніхто. Але Він їм говорить так, наче це вже відбувається. І Він каже такі слова, тому що не бачать Його, тому що не знають Його, а ви знаєте Його. Він каже, ви вже знаєте Його. І ви знаєте, сьогодні виникає питання до тебе й до мене, до тих, особливо, хто хрещений Духом Святим, чи знаєш ти Його? Ні, не Бога, не Ісуса Христа. Чи знаєш ти особисто третю особистість Господа Бога, Духа Святого? Бо ви знаєте, люди іноді вони зупиняються на тому, що це істина, це мудрість, це минуле, майбутнє, теперішнє і, в принципі, нормально. Але Господь Ісус Христос своїми словами каже, ви повинні Його знати так, як ви знаєте мене, отут, на землі, з вами. Тобто у вас повинна бути повна інформація, хто Він є, що Він робить в твоєму, моєму житті, як Він тобою керує чи керує взагалі. І Він каже, після того, як ви будете знати цю істину, після того, як Він буде у вас перебувати з вами, тільки тоді ви не залишитесь сиротами. Тільки тоді не залишимось сиротами.
Ви знаєте, сьогодні можна почути історію від людей. Спілкувався десь тижня-два назад з одним братом, який виїхав за кордон з нашої церкви, і він каже, знаєш, приходять моменти, коли ти відчуваєш, що ти один. Відчуваєш, що ти один. Сім'я невіруюча, церква, ну, церква, але така собі церква. Але іншої немає, вибору немає. Він каже, ти приходиш додому і ти відчуваєш, що ти один. І ми з ним спілкувалися, я говорю, а ти уяви, якби в тебе чи в мене не було Духа Святого. Бо коли в тебе і в мене є Дух Святий, ти не один. І не одна. Де б ти не був. І я знаю, що більшість із вас, хто був в таких обставинах, коли немає братів, коли немає сестер, приходить біда, приходить тоска, приходить депресія навіть, чи якісь думки диявол приносить. І в цей момент Дух Святий, він підтверджує, що ти не один. Тільки треба вміти звертатись, тільки треба вміти кликати, тільки треба вміти розуміти, що ми не сироти. Нещодавно в мене була історія така в житті, знаєте, певні події проходив. Я так трішки, знаєте, зажурився. То ще не була депресія, але так трошки зажурився, поник, і так ходив собі там в голові, переварював то все. Я його не виносив ззовні, але в голові переварював. І ви знаєте, був на одній молитві, і Бог через сосуда каже, чи ти забув, що я тебе тримаю за руку? Просто питання, чи ти забув, що я тебе тримаю за руку? Брати і сестри, ми іноді не просто забуваємо, ми іноді вириваємося з тої руки. Іноді настільки хочеться по-своєму йти, жити, робити, думати, чинити, що та рука заважає. Ви, мабуть, не раз бачили і самі були батьками, хто був батьками, а хто ще буде в майбутньому. Коли дитинка, вона щось хоче і з руки виривається, бо ти її не пускаєш. Вона хоче побігати на дорозі, де машини їздять, а ти її тримаєш, щоб не бігала. Вона хоче десь по качелям, ще десь у воду залізти, а ти її тримаєш. І їй то не подобається, що ти її тримаєш за руку. Бо в неї є своя картина, де вона хоче зараз знаходитись. Ми діти Божі, ми діти царя царів. Але іноді нам не подобається, і мені іноді не подобається, що Бог мене тримає за руку, і я на відстані руки хожу. Іноді в мене є моя картина, де б я хотів іншими шляхами походити. І в цей момент треба згадати, що від того, що Він тримає тебе і мене за руку, твоя і моя безпека. Саме твоя і моя безпека в духовному та навіть у фізичному світі. Якщо вирвати з тої руки і піти робити, що хочеш, відповідальність з нього знімається. Бо він не пішов з тобою, він лишився там, де ти повинен був бути, і я. Але ти вириваєш руку і йдеш своїми шляхами. І стаєш сиротою. Той син, який пішов від батька, забрав маєток, він лишився батька. Він не бачив його кожен день, він не просипався в батьківському домі. Але навіщо батько, якщо є гроші?
Подумаєш, там інша країна, ну не бачу брата, ну й брата, походу, він і не сильно любив, і брат його також по історії, по притчі. Але є гроші, нема питань. Іноді ми, вирвавшись з тої руки, з-під батьківської опіки, ми щасливі, в кавичках. Бо все добре, не сталося проблеми, ми не загинули. Але приходить час, коли заходимо так далеко, що потрібно повертатись. Шукаєш корито, шукаєш миску, інші речі, щоб наситити, знайти радість. І тут написано інший утішитель. І ви знаєте, сьогодні в людей не вистачає варіантів для утішення. Не вистачає. Людина каже, мені вже нічого не допомагає. Сьогодні спілкувався днем з товаришем, скажу чесно, не люблю з ним спілкуватись, бо один негатив. Але намагаюся в цій розмові хоча б якось направити його думки життя в правильне русло. І я йому сьогодні сказав таку річ, говорю, допоки ти живеш, в тебе є життя, в тебе є дихання, ти ще власний над своїм тілом, над своїм життям. Які б умови не були, ти власний. А от коли ти вже не живеш, вже все закінчується. І проблеми, і радості, все закінчується. І ви знаєте, він постійно так розказує мені певні варіанти, як він виходить з депресії. І зараз в нього чергова депресія. Людина, в якої дуже багато матеріального статку, молодший за мене, і він свого часу гордився тим, але прийшов час, коли воно не допомагає. Воно не допомагає. Воно в нього є, і воно зараз визиває в нього проблеми. І він каже, а що буде, якщо туди-сюди прийдуть, і моє все це лишиться їм? Тобто раніше він радів, а зараз це для нього проблема. А я говорю, бач, як мені добре, в мене цього немає, я вільний від цього. І ти повинен, говорю, звільнитися не матеріально, а в голові. В голові. Якщо воно тебе тримає, якщо воно тебе тяне, то ти будеш як той Титанік, який тоне, а це ж Титанік, як я можу з нього зійти? Да я краще з ним потону. І ти дійсно потонеш. Якщо в твоєму житті щось тримає, крім Бога, тебе за руку, і воно буде йти в пропасть, чи то матеріальне, чи фізичне, чи духовне, чи будь-що, ти підеш з ним, якщо не відпустиш ту руку. Ви знаєте, як ловлять обіз'янок? Ставлять велику бочку пластикову, прорізають отвір зверху, і туди кидають каміння і кокос. І коли вона туди засовує лапку, щоб взяти кокос, і вона не може витягнути, бо лапка стає більшою. І приходять ті, що її ловлять, і вона, бідолага, ту бочку потягнути не може. І все. А свобода так близько, випускаєш той кокос і біжиш. До речі, я відео бачив, дійсно, я думав, це казка, дійсно так ловлять. У неї не вистачає розуму, що якщо ти не відпустиш, то ти вже його більш ніколи їсти не будеш. Ну, якщо десь тебе в зоопарку покормлять. Ми іноді до останнього намагаємось триматися за якісь речі земні. І в нас не вистачає мудрості, на жаль, іноді сказати: Господи, забери. От не можу відпустити, забери. Не знаю, якщо треба, отак з рукою забери, щоб більше не хватав той кокос, той гріх.
І каже Слово Боже, не залишу вас сиротами ще трохи, і світ більше мене не побачить, а ви побачите мене, тому що я живу, і ви будете жити. Слава нашому Господу. Брати, сестри, якщо ми сьогодні керуємось Духом Святим, якщо для нас це сьогодні не просто, знаєте, відміточка десь, колись в пам'яті, в минулому, що Бог мене хрестив Духом Святим, а я знаю, хто Він. Каже, ви пізнаєте Його. Брати, сестри, пізнати Його – це не познайомитись. Бо Ісус би сказав, ви з Ним познайомитесь. Все, крапка. Він каже, ви Його пізнаєте, і Він буде в вас. Брати, сестри, прикладаємо зусилля, старання, все, що потрібно, дерзновіння, щоб пізнати Дух Святий. Він безмежний. Це третя одиниця нашого Господа. Це особистість, особистість, яка має таку саму велич, неосяжність, глибину, висоту, ширину, як і наш Господь. Ніколи його повністю ніхто не вивчить. Ніколи. Уявіть собі, скільки можна навчатись. Я хочу разом з вами молитися, щоб Господь в нашому серці, в нашому житті дав бажання. Саме Господь дав бажання, бо написано, не ви мене шукали, я вас знайшов. Так от, хай дасть нам бажання, щоб ми шукали пізнання в Дусі Святому. Щоб у нас в серці постійно було бажання вдосконалюватись, більше пізнавати. А що сьогодні Дух Святий відкриє? А яку сьогодні я його сторону побачу? А як він сьогодні проявиться в мені? А оце я можу зробити з допомогою Духа Святого чи ні? А тут я отримую відповідь чи ні? А тут він мене потішить чи ні? А в такій обставині він мене почує чи ні? І кожен день щось нове хай відкриває нам Господь. Я вірю, що ми всі бажаємо цього. Всі бажаємо. Бо я не хочу бути сиротою. І я вірю, ви також не хочете бути сиротами. То давайте схилимо наше коліна і попросимо Небесного Отця. Його Ісус Христос благав і просив, дай їм утішителя. Сьогодні ми попросимо, Господи, Ти його нам дав, але дай тепер навчитися і пізнати Його. Амінь. Молимось. Алілюя, Тобі, Господь, Бог, Владико вічний, славимо Тебе, величаємо Тебе і дякуємо Тебе, що Ти, Господь, пішов до Отця, пішов і сів одісную Бога, Господь, і Ти вблагав і післав Духа Святого Утішителя, Господь. І сьогодні ми маємо силу, мудрість, знання, Господь, але сьогодні питання, чи пізнали ми Його, Господи, чи пізнали ми силу велич, яку Ти нам дав, чи цінуємо ми той дарунок неба, який отримали. О, то є безцінний дар, Господи, алілуя, лебіде стейла, буде гребеде лауде, то є сила, яку Ти дав, Господь, То є частина батька, ребеде клемене флауде. І написано, той, хто пізнає, той істинно буде вільний, Господи, алілюя. О, як сьогодні хочеться бути вільним, як сьогодні хочеться бути сином і донькою, ребіде скеле вадалайде. Не хочеться бути сиротою, не хочеться бути де-інде, Господь, а хочеться триматися Твоєї руки. О, Батько Святий, о, сила Твоя і Дух Святий, я благаю Тебе, Господи, хто сьогодні не знає цієї сили, хто сьогодні не користується Духом Святим, хто сьогодні забув, що отримав від престолу Твого леміне грайде. О, Отець Небесний, віднови Твій завіт, віднови силу, віднови бажання, віднови дерзновіння, алілюя, ребідескаменелауде. О, великий всемогутній Батьку, Ти там на небі, Ти сидиш одісною Батька, Ти сидиш і благаєш сьогодні за кожну душу. А чи сьогодні ми прикладаємо зусилля, а чи сьогодні ми розуміємо, що ми маємо, Господи? О, велика сила Твоя і мудрість Твоя, досконалість Твоя, а во очі лебедестей да лебедерайде, о, скида лебедерантони мене фременелауде, в ім'я Ісуса, Господи, сьогодні залікуй рани народу Твого, залікуй сьогодні, Господь, і тілесні, і духовні, Господь, рани, які наносить диявол, кримінелайде. О, я молю Тебе, Батьку Святий, звертаюся до Тебе, лебедескеберелайде, ава Отче, ремінескемерелаудес. Я знаю, Господи, що Ти є величина, яку не осягнути. Я знаю, що в Тобі безліч сили, Господи, але дай відчути її, кремеделауде, дай відчути, що ми можемо з Духом Святим, які вершини, які можливості, які, Господь, шляхи відкриваєш Ти, коли виливаєш дарунок неба, лебеделайде. О, я дякую Тобі, Батьку, за те, що не лишив сиротами. Ти, коли ми благали, коли молилися, коли просили, ревнували, Ти вилив Духа Святого, Ти дав цю печатку неба, лебеде храбеде, і сьогодні діти Твої, вони знають, хто є їх Отець. І сьогодні церква Твоя, вона керована Духом Святим, завдячуючи Тобі, і Писання тлумачиш, і мудрість відкриваєш мудрістю небесною, ребедеглайне, і Ти кажеш, що світ не може пізнати того, що пізнали ви. О, хвала Тобі, Рабадестеле Берелайде, хвала Тобі, хвала Тобі, Аво Отче, Аво Отче, ремене скемерелайде, ірмане скидали біде гремене фламанелаудес, алілюя, кенте ремене глеменелайде, ремене скидалебеде фрабаделауде, алілюя, кербіде гітолемене кременелайдес, хвала Тобі, Всевишній ременелайне, ірмене скидалебеде крабаделауде, величає Тебе, Господь, Величає народ твій, Реманескамене, і я величаю і славлю тебе, Остене мінегенталемане креманелайде, хвала єдиному рібіде клауде, хвала тобі, рабадескейда лабадалайде. Ми не оставлені, Господи, ми відчуваємо радість Твою, рібіде клауде, ми відчуваємо, коли Дух Святий сходить, коли мир наповняє серце, реманелауде. О, великий Господь, Ти сьогодні не дивишся на лице, Ти сьогодні не дивишся на зовнішність, Ти сьогодні дивишся на серце дітей Твоїх, і Ти сьогодні Духом Святим знаєш, що в серці нашому. Ти сьогодні бачиш, що не бачить людина, Лебедеглауде. І якщо ти там бачиш те, що там не повинно бути, прости, Господь, прости мене, Господи, омий освяти, прости народ Твій, церкву Твою, Ребідеклайде, хай Твої суди зупиняться, хай милість Твоя пойде на країну нашу, хай над землею нашою засіяє милосердя Твоє, Батько святий, хай зійде, як зоря ранішня, Господи, а в очі лебедескайдес, о, дай сльози радості, дай сльози розкаяння, сльози, які змінять внутрішні наші, і той мир, який даєш Ти, Господи, щоб він був вищий, більше цього миру, який дає світ, Батько мій. Я дякую Тобі, я дякую, що я не забутий Тобою, я дякую Тобі, що я в домі Твоєму, і я на служінні з народом Твоїм. Ти не лишив мене в цьому світі, Ти витягнув, простив, Господь. О, слава Тобі, Батько святий, де б я був, якби не Твоя любов, де б ми сьогодні були, якби не Дух Святий, покликав і привів на це місце, лимене крайде. О, дай сьогодні дітям Твоїм чути, чути, коли Ти кличеш, чути, коли Ти рукою своєю ведеш до спасіння, ведеш до освячення, до оновлення. Я прошу Тебе, хай цей послух буде в нас, хай буде бажання виконати волю Твою в ім'я Ісуса. О, в ім'я Ісуса, Рібідилайдес, я прославляю Тебе, Батько святий, я звеличую ім'я Твоє, бо слово, яке даєш Духом Святим, молитви, які чуєш Ти, Господь, Ти молитви, які не розуміє світ, які не розуміє диявол, розумієш тільки Ти, Господь. Алілуя Тобі, Рібіде Клабеде Либерелайдес. О, прослався, Господи, прослався в церкві, прослався в народові Твоєму, прослався великими ділами, плодами Духа Святого, дарами Духа Святого, прослався в народові Твоєму. Тобі, Господь, віддаю славу, перед Тобою схиляюся і Тебе дякую, Господь, Тебе прославляю, мій Батьку, і прошу, дай чути голос Твій, Дай пізнати Дух Святий, щоб Він перебував мені, керував мною, щоб ніякі інші потіхи, ніякі інші ліки не потрібні були, крім ліків, які даєш Ти, благодаттю Твоєю, Господь. О, Владико Святий, славимо Тебе, величаємо Тебе, благословляємо ім'я Твоє, святого Батька Отця Отців, Царя Царів, того, хто все знає, бачить, того, хто на цьому місці серед нас, Господь. Дякую Тебе, будь благословений, Господь, будь возвеличений, вічний Цар, наш Бог Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.